Андреа Іванова з Болгарії вважається володаркою найбільших у світі губ. Однак лікарі попереджають, що експеримент з власним тілом може призвести до фатальних наслідків. Жінка витрачає шалені гроші на корекцію своєї зовнішності. Лише на наповнювач для своїх губ вона вже витратила майже мільйон гривень, а остання процедура коштувала їй більше сорока тисяч гривень. За один сеанс у пластичного хірурга Іванова зробила формування, збільшення та подовження підборіддя, корекцію щелепи, збільшення вилиць і вкотре збільшила свої губи. Мій лікар боявся вводити мені в губи більше гіалуронової кислоти, але я була непохитною в тому, що хочу більшого і не зупинюся, розповіла жінка на своїй сторінці в Інстаграм. Блогерка зізналася, що процедура була дуже болючою і зараз їй важко їсти, але вона в захваті від отриманого досвіду, а синці й набряки пройдуть за кілька днів. Коли Андреа вирішила провести свій експеримент з одночасного проведення шести процедур, її постійний лікар відмовився це робити, мотивуючи великими ризиками для здоров'я. Тому жінці довелося шукати іншого хірурга, і згодом вона його знайшла в Німеччині. Жінка не збирається зупинятися на досягнутому результаті і вже планує наступну процедуру. Проте вже і німецькі лікарі відмовляють їй, попереджуючи, що може виникнути некроз, і тоді губи доведеться просто видалити. Існують такі ризики, як запалення та підвищення температури тіла, особливо за одночасного приймання такої кількості препарату, але я не боюся, поділилася Андреа. Некроз – це відмирання тканин тіла, яке відбувається, коли порушується кровопостачання і тканини не отримують кисень та поживні речовини. Токсичні речовини, які утворюються під час некрозу, в тяжких випадках можуть стати причиною смерті. Такий стан може виникнути внаслідок ураження радіацією, хімічних опіків або травм. У випадку Андреа надмірна кількість філерів може призвести до травматичного стискання тканин.